Мене звати Наталія Гавриленко, я лікар-косметолог, працюю вже в Чернігові дуже багато років. Як тільки почалась повномасштабна війна, ми були волонтерами, допомагали дуже сильно всією своєю командою. Ми е, допомагали дуже довго і багато. І майже пів Чернігова ми під час воєнних дій, ми і на передову їздили, і всю свою команду та друзів, свого брата, ми завжди були разом. І, знаєте, багато приємних таких відгуків після того, коли треба щось там привезти дуже швидко, особливо для дітей, коли необхідна суміш, ти е, біжав, летів, не дивлячись ні на що, допомагав людям. Брат, це його звати Діма, і, знаєте, він не боявся нічого і не боїться навіть зараз. Він вже другий рік на дуже гарячих точках. І, знаєте, про нього хочеться розказати дуже такі приємні слова, що ця людина завжди допомагає іншим. Він, він також має маленьку дитину, але два роки він знаходиться в гарячих точках. І, на жаль, він мою ще дитинку не бачив, бо ми нещодавно народили. Він тільки зміг приїхати зовсім на мало, на два тижні, на ротацію. Маю надію, що він повернеться. В гарячих точках машини дуже, особливо пікапи, дуже необхідні. І, на жаль, ним, них просто не вистачає. І в зв'язку з цим ми збираємо збір для того, щоб нашим хлопцям з Чернігова, Дімка, мій брат, там не один, там багато наших хлопців, які потребують допомогу. І це треба дуже швидко зробити, щоб допомогти нашим хлопцям боронити нашу вільну Україну. Ми їй допомагали всі ці два роки, але на даний час у нас є всього декілька днів для того, щоб встигнути їм відправити. Коли з'явиться цей пікап, вони зможуть пересуватись дуже швидко, якісно, і це буде найнеобхідніше для того, щоб наша Україна стала вільною. Ми вчора оголосили ввечері збір, і вже на даний час у нас є двадцять п'ять тисяч. Всі мої підписники, всі мої пацієнти, мої друзі, вже вони долучились. Обов'язково ми покажемо, що ми доставили цю машину. Дай Бог, щоб Дімка повернувся, і обов'язково на своїй сторіночці я розкажу і покажу, що кожна копійка, яку ми зібрали, ми обов'язково її відправимо до наших хлопців.